Навчання в умовах війни. Як це вплинуло на якість освітніх послуг і як пристосувались учасники навчального процесу?
На жаль, звичайно, повномасштабне вторгнення негативно вплинуло на якість освіти наших дітей. Це однозначно, і питання освітніх втрат стоїть на порядку денному вже третій рік. Державна служба якості освіти третій рік проводить дослідження, моніторить питання якості освіти і освітніх втрат. І ми можемо констатувати, що, звичайно, вони є. Я пам'ятаю, коли була перша презентація цього дослідження Державної служби якості, ми фактично достатньо шоковані були всі присутні, міністр був, профільні депутати, представники місцевої влади, засновників шкіл. І ми фактично були шоковані тим, які освітні втрати ми отримали після першого року повномасштабного вторгнення. Але коли ти знаєш проблематику, реальну проблематику, то ти знаєш реальний стан речей і працюєш в цьому напрямку. Тому фактично за третій рік повномасштабного вторгнення, що стосується наздолудження освітніх втрат, то з того, що вже зроблено, можу констатувати, що завдяки нашим міжнародним партнерам, дитячому фонду ЮНІСЕФ, були створені фактично центри. Вони реально створені більше на півдні України, це Одеса, Миколаїв і Херсон, де є освітні центри, вони працюють в онлайн-форматі, в тому числі в основному, і кожен українець, школяр, який навчається від 9 до 11 клас, або він знаходиться в Україні, або за кордоном, він може зайти на сайт і за допомогою штучного інтелекту пройти таке швидку перевірку і зрозуміти, з якого предмету, які освітні втрати, і конкретно там за кольорами розподіляється, на які теми найбільше є проблеми: червоний, жовтий, зелений колір. І одразу даються уроки електронні, тобто кожна дитина, кожен школяр може від 9 до 11 класу, поки що діє система, може зайти і з цим попрацювати. Це те, що було зроблено щодо освітніх втрат. Ще окремо потрібно сказати про наслідки НМТ, національного мультипредметного тесту, який складається в нас замість ЗНО. Тобто це спрощений формат ЗНО, який працює з початку повномасштабного вторгнення. Тут теж ми аналізуємо результати НМТ за даними Служби якості освіти, оцінювання якості освіти, ОЦОЯО так зване. І ми констатуємо, що кожного року в нас знижується відсоток тих, хто успішно складає НМТ кожного року. Особливо складна ситуація у нас з математикою, але і історія України, і українська мова, іноземна мова, рівень знань по цих предметах ми констатуємо за результатом складання НМТ погіршується з кожним роком. І це зрозуміло, оскільки онлайн дещо змішаний формат, оскільки відключення електроенергії, стрес, ну, війна, що тут говорити. Наслідки, на жаль, такі.
Закон щодо академічної доброчесності.
Так, законопроект про академічну доброчесність у нас вже прийнятий в першому читанні, створена робоча група, і зараз вона, я є фактично головою цієї робочої групи, як голова профільного підкомітету. Ми закінчуємо роботу над підготовкою до другого читання. І найближчим часом, я думаю, я сподіваюся, країна отримає новий великий закон про академічну доброчесність. Дуже коротко, в чому суть і навіщо потрібен цей законопроект. Багато різних розмов, багато пересторог у різних груп людей, і це можуть бути студенти, викладачі щодо цього законопроекту. Я завжди всіх заспокоюю. Цей законопроект є дуже важливим для нашої країни, тому що це вперше буде єдиний законопроект, в якому буде викладено все, що стосується системи академічної доброчесності в Україні. Зараз це хаотичний перелік норм, які містяться в різних нормативно-правових актах, і фактично система академічної доброчесності в нас не працює в країні повноцінно. І тому з цією метою саме і було створено цей законопроект. Це велика робота, велика кількість років, великої кількості людей, велика кількість дискусій, конфліктів, якихось інших моментів була пов'язана з створенням цього законопроекту. Але фактично ми на фінальному етапі, і країна отримує базовий нормативний документ, в якому буде міститися все, що стосується створення системи цінностей академічної доброчесності в країні. Там буде зрозуміло, конкретно пояснено, що потрібно робити університетам, що потрібно робити школам, садочкам, як створювати цю систему в кожному навчальному закладі, як її дотримуватися. Звичайно, буде і про систему наслідків порушення академічної доброчесності. Все це нам необхідно для того, щоб було чіткий свод правил, скажімо так, і кожен мог відкрити один єдиний документ і прочитати про те, яким чином буде функціонувати система академічної доброчесності в Україні, встановлення цих цінностей, починаючи від дитячого садочка і протягом всього творчого, наукового, інтелектуального життя кожної людини в цій країні.
Студенти за кордоном. Як держава комунікує з ними, чи створюються стимули для їх повернення?
Ну, на жаль, я можу констатувати, що в нас немає фактично зараз державної політики, направленої на підтримку зв'язку зі студентами за кордоном, зі школярами більш в нас є напрацювань. Але від себе можу сказати, що ми разом з молоддю, експертна рада студентів і молодіжна рада при МЗС, наприклад, створили великий такий масштабний грандіозний проект, запустили в травні цього року, який направлений безпосередньо на об'єднання молоді за кордоном. Наша молодь – це наша сила, це інтелект нації, це взагалі рушійна сила. Молодь рухає світ, тому, звичайно, ми на сьогодні розуміємо, що велика кількість молоді знаходиться за кордоном. Тому ми запустили цей проект для того, щоб при наших посольствах за кордоном створити молодіжні ради, такі молодіжні об'єднання, які фактично будуть займатися промоцією України, українських студій, захистом наших інтересів українських, проведенням будь-яких акцій, українознавчі студії в найкращих університетах світу і так далі. Це все, що охоплює цей проект, і ми зараз будемо, він фактично при МЗС запущений, і там є координаційна платформа, в яку входять представники Офісу президента, профільних міністерств, Верховної Ради України, яка буде координувати цю роботу. І ми, коли його запустили, хочу сказати, що у нас величезна кількість відгуків ми отримали від молоді нашої, яка знаходиться за кордоном. Особливо ми були вражені, що велика кількість молоді з Австралії, з Нової Зеландії, з країн Азії звертаються до нас про те, що вони чекають будь-яку можливість для того, щоб там на місці долучитися до роботи задля промоції і підтримки України. Тому зараз будуть вже запущені перші посольства в перших країнах, де найбільша кількість молоді – це Польща, це Німеччина, це Велика Британія. І будемо інформувати про те, що наша молодь буде робити там для того, щоб максимально продовжувати інформувати світ про те, що відбувається в Україні, боротися за нашу ідентифікацію і боротися за підтримку і збільшення допомоги Україні.
Мобілізаційний вік. Чи варто його знижувати?
Ну, у нас війна в країні, звичайно, є питання мобілізаційного потенціалу. Звичайно, військові говорять про те, що їм потрібно розширення категорій. Це зрозуміло. Наша задача фактично, це таке профільне питання, да, воно більше опрацьовується в Комітеті нацбезпеки, охорони за поданням військових, але поки що це питання зниження мобілізаційного віку, воно не стоїть на порядку денному, у нас немає ніяких законопроєктів з цього приводу, це я можу сказати з тієї інформації, яка в мене є, для того, щоб поділитися її з вами. Ніяких таких ще обговорень, яких би я чула офіційних або поданих законопроєктів з цього приводу я не бачила.
Закон про мобінг. Які результати його реалізації, чи зменшилась кількість випадків мобінгу?
Так, мобінг – це взагалі окремо дуже цікава тема. Мобінг – це приниження на роботі, приниження, цькування системні, які відбуваються безпосередньо на робочому місці. Тобто є булінг, булінг – це більше в системі освіти, а мобінг – це на роботі. Ми на початку повномасштабного вторгнення прийняли цей законопроект вперше в Україні. Мобінг визнається протиправним діянням майже у всіх розвинутих країнах світу. Тепер Україна доєдналася до них. І це було великою перемогою, тому що сприятлива, дружня атмосфера на робочому місці – це не тільки важливо для кожного з нас, щоб ми отримували задоволення від роботи, але це і реально, відповідно до досліджень, впливає на рівень економіки в країні. Тому що коли людина на роботі спокійна, щаслива, мотивована, звичайно, це впливає загалом, це впливає на результат роботи компанії, відповідно, і потім на результат взагалі економіки будь-якої країни. На жаль, під час спочатку повномасштабного вторгнення ми прийняли законопроект, який, ну, не на жаль, ми прийняли цей законопроект, який враховує особливості трудових відносин під час повномасштабного вторгнення, і там було призупинено дію всіх перевірок, майже всіх, Державної служби з питань праці, в тому числі туди потрапив і мобінг. І, на жаль, цей закон було прийнято, але фактично він не запустився в зв'язку з тим, що заборонені зараз перевірки. Ми отримали звернення від Державної служби з питань праці, від освітнього омбудсмена про те, що велика кількість людей звертається про те, що зі скаргами на мобінг. Тому ми зараз вже прийняли в першому читанні законопроект, який, щоб дозволити перевірки по мобінгу, зараз готуємо до другого читання. І я дуже сподіваюся, що ми відчуваємо такий тиск від роботодавців щодо неприйняття цього законопроекту. Я дуже сподіваюся, що ми цей тиск проговоримо, тому що і коли приймали законопроект про мобінг, роботодавці були проти. Вони вважали, що буде велика кількість зловживань, люди будуть зловживати цими правами, але було знайдено певний компроміс. Думаю, що і тут ми знайдемо компроміс, і нам вдасться дозволити перевірки в трудових відносинах там, де є мобінг. Мобінгу багато. На жаль, повномасштабне вторгнення, стрес, вони збільшили напругу в трудових колективах, збільшили кількість мобінгу, і особливо багато його в освіті. І тому зараз моя задача як основного автора і першого, і другого законопроєктів зробити все, щоб він був найскоріше прийнятий і люди були захищені від цькувань на роботі, а роботодавці робили все для того, щоб і зрозуміли, головне зрозуміли, як важливо дбати про дружню атмосферу на роботі. Тому що за кордоном в європейських країнах давним-давно зрозуміли важливість такого явища, давним-давно запроваджені різноманітні заходи, які сприяють цьому, і навіть є спеціальні професії, особливо там, якщо компанія може собі дозволити, то вона наймає спеціальних людей, які основною задачею яких є забезпечення дружньої атмосфери на роботі, і вони слідкують за тим, щоб кожен член колективу був в гарному настрої і був максимально працездатним.
Нещодавно зареєстрували законопроєкт щодо безпеки в школах. Що саме планують зробити?
Так, знову ж таки, в третій рік повномасштабного вторгнення ми маємо в країні нові виклики, спричинені цим жахливим фактом, і ми на них повинні реагувати. Питання безпечного освітнього середовища зараз стоїть дуже гостро. Це раніше в нас взагалі немає такого поняття в законодавстві – безпечне освітнє середовище. У нас там інклюзивне освітнє середовище було, да, там і інші показники, які не пов'язані були з безпекою в тому сенсі, якому вона необхідна нам зараз. Тобто зараз ми говоримо про систему укриттів, протимінну діяльність, безпеку наших дітей і наших освітян під час навчального процесу, щоб не було можливості ні в кого потрапити до школи, занести тоді якісь небезпечні предмети. Це все виклики, які ми на сьогодні маємо. Нам в цьому допомагає США, інші країни, в них в більшості випадків працює ця система безпеки, безпечного освітнього середовища, це залучення поліцейських до роботи шкіл, тривожні кнопки, огородження шкіл, правила знаходження і хто має право заходити в школу. Оце все те, на що ми зараз переосмислюємо ці моменти. І велика конференція була в США, ми їздили, я не змогла поїхати, колеги мої поїхали. Вони мають великий досвід щодо забезпечення безпечного освітнього середовища. І зараз уряд вже зробив багато чого щодо цього. Створена служба освітньої безпеки, куди набираються в більшості випадків поліціянки, дівчата, які мають певну експертизу, вони навчаються в цьому, і вони саме будуть знаходитися в школах для того, щоб займатися превентивною діяльністю, виховною, і в тому числі дбати про безпеку. Це цілий комплекс заходів. Я, от, до речі, хочу сказати, що от я скільки от буваю за кордоном в відрядженнях, я звертала увагу, так як відвідую школи, я звертаю увагу на те, що в більшості європейських країн працюють правила потрапляння, скажімо так, в заклад освіти, і ніхто, окрім дітей і працівників, вчителів, батьків, в тому числі, не можуть вільно заходити і виходити до навчального закладу. Ну, фактично, ми теж приходимо зараз до цієї системи, вона нам необхідна, нам потрібно дбати про безпеку наших дітей, велика кількість різних загроз і небезпек. Тому зараз я фактично одним з основних авторів, ми з колегами напрацювали цей законопроект разом з МВС, з Міністерством освіти, який передбачає введення цього безпечного освітнього середовища, відповідальність за яке буде нести засновник реалізовувати керівники закладів освіти. Ми всі, звичайно, будемо допомагати. Це важливо і це потрібно робити.
В Україні занадто багато юристів та інститутів, які їх готують. Знаємо, що вже декілька років у парламенті працюють над питанням реформи юросвіти, на якому вона зараз етапі.
Так, реформа юридичної освіти – це дуже-дуже-дуже довготривала історія. Про неї говорять вже дуже багато років, більше 10, може більше 15. Але фактично ми робимо якісь невеличкі кроки тут, вона проходить, ця реформа, але комплексно нікому ще до цих пір не вдалося її запровадити, тому що дуже складна тема, великий опір. У нас на сьогодні, ну фактично так, якщо там трошки гіперболізовано, але ну, кожен другий в нас юрист в країні, і в нас бармени, водії, представників будь-кого ви не побачите навкруги, це майже все юристи, які не працюють за спеціальністю, це, ну, ганьба, можна сказати. Такого не може бути. Юридична спеціальність – це дуже важлива історія, яка є частиною судової реформи. І якщо ми повинні готувати якісних правознавців для того, щоб вони потім ставали частиною судової системи, правоохоронної системи, системи нотаріату, адвокатури, прокуратури і так далі. І тільки тоді ми будемо мати справжні якісні такі інституції. На сьогодні у нас і велика кількість проблем з цим, і одна із основних – це відсутність от такої реформованої системи юридичної освіти. Фактично зараз у нас працює велика робоча група, яка вже напрацювала концепцію реформування, концепцію законопроекту, і вже вона знаходиться зараз, до речі, кому цікаво, на сайті Комітету з питань правової політики знаходиться ця концепція. Ми збираємо, вона на громадському обговоренні, скажімо так, ми збираємо всі зворотній зв'язок, і вже запустилася фактична робота на підготовку законопроекту. Нам потрібно, звичайно, підвищити значно якість юридичної освіти. Тут мова йде і про спірність наявності заочної форми навчання за цією спеціальністю, введення наскрізної магістратури, тобто відсутність бакалаврату і магістратури, а як у лікарів з 1 по 5 курс, а не 2, а не 4 плюс 2. Залучення, збільшення вимог до ліцензування, до самого навчального процесу, єдиний державний кваліфікаційний іспит, багато різних моментів. Вже маємо і від Європейської комісії зауваження щодо системи юридичної освіти в Україні. Тому фактично я сподіваюся, що в нас вийде і ми встигнемо прийняти цей законопроект, запустити його в дію, оскільки ця реформа є необхідною для нашої країни, якою б, можливо, болючою для декого вона б не була, тому що вона обов'язково спричинить те, що слабкі на цьому ринку, хто продає дипломи, хто не навчає по-справжньому юристів, вони покинуть цей ринок, залишаться найбільш потужні і якісні правничі школи, які будуть готувати високоякісних юристів, скажімо так.
Візит до Угорщини, попри певну напруженість в стосунках урядів, вам вдається позитивно вирішувати гуманітарні питання.
Так, останнім, мабуть, з 2014 року в нас значно ускладнилися стосунки з Угорщиною. До 2014 року Угорщина була країною однією з найбільших друзів України. Але коли було прийнято в 2014 році законопроект, який по-іншому передбачив інші правила, скажімо так, освіти національних меншин, так сталося, що його не було узгоджено з нашими угорськими партнерами. Вони побачили цей законопроект вже коли його було прийнято, і це спричинило певне напруження. З того часу ми фактично втратили діалог між країнами, конструктивний, дипломатичні відносини. Щось пішло не так. І це триває досить багато років, особливо зараз під час повномасштабного вторгнення загострилася ця ситуація, оскільки Угорщина є країною, яка економічно дуже пов'язана з Росією, є питання газу, нафти, транзиту, і вони фактично не можуть припинити цей зв'язок, і це потрібно розуміти, що така ситуація об'єктивно є. Нам потрібно вибудовувати свої стосунки, тому що в нас величезна спільнота живе на Закарпатті угорців, це країна, яка є нашим сусідом, і нам потрібно вибудовувати свої відносини з ними, це велика робота. Я вважаю, що якийсь час було втрачено, зараз ми намагаємося наздолуджити це. У нас відбулися візити, зустрічі президента, президентка була Катерина Новак, і Володимир Зеленський, і зустріч з прем'єр-міністром Орбаном вже відбулася, хоча це вважалося таким дуже недосяжною подією, але вона відбулася. Я була в частині делегації, коли Сіярто приїжджав в Ужгород з Андрієм Борисовичем Єрмаком, ми зустрічалися цілими делегаціями, обговорювали питання. Тобто рух відносин між нашими країнами, він вже запущений достатньо там вже тривалий час. Я дякую президенту і голові Офісу президента Андрію Єрмаку за те, що це було зроблено. І фактично на сьогодні можна констатувати абсолютно точно, що наші відносини отримали друге дихання, вони є, вони розвиваються. І от одним із наслідків цього конкретних, про які можна говорити, це відкриття першої двомовної школи, яка відкрилася внаслідок домовленостей президента України і Орбана, який приїжджав в Київ. І президент звернув увагу, він завжди опікується дуже питаннями освіти. І він сказав про те, що багато українських дітей навчаються в Угорщині, і попросив відкрити або подбати про українських дітей, щоб вони мали зв'язок з Україною і мали можливість навчатися рідною мовою. І тоді Орбан сказав, що буде відкрито стільки шкіл, скільки потрібно. І він витримав своє слово, і вже 1 вересня я була з невеличкою делегацією від МЗС, ми були присутні на відкритті цієї школи.
де до 600 дітей буде навчатися. Зараз там, здається, 400 або 500 були зареєстровані на 1 вересня. І це велика подія, яка реально сталася внаслідок домовленостей. І зараз ми говоримо про відкриття другої такої школи. Я хочу звернути увагу, що таких прецедентів немає в Європі. В Естонії була відкрита на початку повномасштабного вторгнення невелика українська школа. І це єдиний прецедент поки що. І от зараз це другий прецедент, коли така школа була відкрита, і зараз готується відкриття другої такої школи. Це дуже важливо, ми повинні подякувати нашим угорським партнерам. Це свідчить про те, що у нас є великий потенціал для дружніх відносин, потрібно просто над цим працювати. І ще хочу відмітити, що на відкритті школи були присутні українські флаги поряд з угорськими, ми співали український гімн. Це те, фактично, про що йдуть перемовини по правам нацменшин в Україні, щоб вони теж могли мати зеркально такі самі права в Україні, як наша спільнота українська має в європейських країнах.
Яким наразі бачите своє основне завдання в парламентській роботі?
Знову ж таки, з моменту повномасштабного вторгнення дуже змінився формат роботи. Я думаю, всіх в цій країні, в тому числі народних депутатів. Якщо раніше ми займалися законотворчою діяльністю, яка передбачала в тому числі, звичайно, поїздки по регіонах, і їх в мене було завжди дуже багато, то з початку повномасштабного вторгнення ситуація стала такою, що вона стала швидко змінюватися, і в кожному регіоні була своя ситуація. Тобто неможливо було порівняти ситуацію, наприклад, в Харкові і в Ужгороді. Це як два різних світи. Там обстріли, там припинений навчальний процес тільки онлайн, там неможливість складати ЗНО, розбиті заклади освіти. Зовсім інша ситуація в Ужгороді, там проблематика в тому, що туди просто максимально всі поїхали і потрібно було просто обгорнути всіх тих дітей, включити в навчальний процес. І це було, звичайно, перші місяці, це була ситуація, яка повністю змінила фактично мій, в тому числі, формат роботи. І я зовсім по-іншому працюю зараз. Я дуже вдячна, що фактично отримала пропозицію від Офісу президента. Мене включили співкоординаторкою гуманітарної комісії Конгресу місцевих і регіональних влад. І ми там фактично, я продовжила, моя співпраця з регіонами активна, тому що неможливо займатися законотворчою роботою, якщо ти не їздиш по регіонах і своїми очима не бачиш, що відбувається в країні. Дуже важливо підтримувати людей, коли ти їздиш в регіони будь-які, безпечні, небезпечні, люди, всім потрібна підтримка зараз. І це теж дуже важливо, ось ця підтримка, коли представники, ну, всі українці разом, і представники законодавчої влади, і регіональна влада на місцях, і керівники районів, ми всі працюємо разом, і це в тому числі Конгрес місцевих регіональних влад при президентові України, він дав ось цей майданчик нам всім, для того, щоб ми дуже швидко могли забезпечити зв'язок від законодавчої влади до фактично місцевої влади на рівні будь-якого невеличкого ОТГ. У нас ми розбиті всі по комісіям, ми працюємо активно в постійному зв'язку, і від мене, скажімо, до будь-якого представника селища немає фактично відстані, яка була колись в мирний час. Потрібно було дуже багато, ну, це дуже було довгий зв'язок. Да? Зараз ми всі працюємо в цих комісіях, і ми маємо дуже короткий шлях один від одного, і по всіх регіонах маємо можливість приймати швидкі рішення, які відповідають безпековій і іншій ситуації в цьому регіоні.
В «Слузі народу» є багато депутатів, які стали фігурантами корупційних скандалів, але є і ефективні нардепи, які принесли користь країні. Особисто ви плануєте залишатись в політиці?
Щодо корупційних скандалів фракції «Слуга народу», я хочу сказати, що корупційні скандали, так, якщо так це називати, є в усіх фракціях, абсолютно усіх. І питання боротьби з корупцією – це, звичайно, окрема тема. Боротьба з корупцією триває. І, звичайно, ми бачимо велику кількість різних справ, які сьогодні розслідуються. Вони стосуються різних представників різних влад, фракцій. Це, звичайно, не тільки «Слуга народу». І це питання важливе, над ним потрібно працювати, але одночасно потрібно пам'ятати про презумпцію невинуватості, тому що назвати людину корупціонером можна тільки тоді, коли фактично є вирок суду. Я б до цього закликала і правоохоронні органи, антикорупційні, і громадян України, тому що це нормально, так повинно бути в правовій державі. Я поки працюю, звичайно, по напрямку освіти, в мене ще інші адміністративні є певні там напрямки роботи, як заступник голови фракції, як член Конгресу з питань місцевих і регіональних влад, в мене дуже багато роботи, я фактично координую гуманітарні напрямки різні. Мені це дуже цікаво, в мене є ця експертиза, цей досвід, я все життя працюю в системі освіти. І фактично планую продовжувати цю роботу, тому що мені це подобається, я знаю, що там потрібно робити, я знаю, як потрібно робити. Іноді мені, як і будь-якому народному депутату, десь не вистачає підтримки, десь не вистачає сил, десь не вистачає часу, але це мене не зупиняє. В будь-якому випадку у мене завжди була підвищена активність, тому як би не було складно, тим більше в умовах війни, але все одно потрібно знаходити сили і працювати по своїх напрямках, і ще й допомагати Збройним силам України, до чого і закликаю всіх знаходити сили, знаходити мотивацію і кожного дня працювати на країну, яка бореться.